Наш об'єкт знаходиться біля лінії швидкісного трамваю. Ще він знаходиться в промзоні. І у замовника відразу було прохання, щоб він міг не відчиняти вікна, але повітря було чистим. Ми в цій квартирі зробили приточно-витяжну вентиляцію. Це коштує небагато грошей, 3000 доларів, але є можливість дихати свіжим повітрям і не чути трамвай. Ще у багатьох замовників є така думка, що якщо приточно-витяжна вентиляція, це короби по всій квартирі. Але ні, ми спланували її так, що вона у нас йде в створі з шафою і нема ніяких зайвих коробів по квартирі. Але, окрім цього, ми розмістили самі виводи вентиляції по осям дверей шафи, тому що в нас був дизайн-проект і ми знали, яку шафу ми будемо замовляти. Вент-установку ми винесли на балкон. Да, вона має певний шум, але все це за межами квартири. Для обслуговування вент-установки тут знімається кришка і фільтра змінюються звідси. Як в спальні ми зробили опуск під шафу, так в вітальні ми зробили опуск в створі антресолів. Це всі опуски, які в нас зайняла вентиляція в квартирі. Всі ці невеликі короби можливі тільки за рахунок того, що ми це проробили в дизайн-проєкті.